Запчастини для Ланцера дев'ять один і шість коштують від сімдесяти доларів і до двох тисяч. Йдемо, я розповім.
Ремонтуємо двигун Ланцер один і шість дев'ять. Кільця оригінал чотири тисячі вісімсот, не оригінал півтори тисячі. Далі йдуть у нас е, сальники клапанів, е, оригінал, не оригінал вісім і вісім, шістнадцять, шістнадцять. І обов'язкова заміна прокладочки. Прокладочка міняється оригінальна дві тисячі гривень, не оригінальна сімсот гривень. І того ми маємо по доларах двісті двадцять п'ять та сімдесят доларів. Е, Це називається підкинути кольця, мінімальний ремонт. От скільки коштує, підкидуємо клапани і вкладиші.
Далі.
Вкладиші п'ятсот гривень та чотириста гривень на одну шийку. А тут набори ми чотириста за весь набор та п'ятсот за весь набор. І підкидуємо клапан чотириста п'ятдесят доларів, по неоригіналу сто тридцять доларів. Все, з двигуном все. Далі ГРМ, ремінь тисяча вісімсот гривень, ремінь тисяча гривень. Ролик сорок п'ять, ролик дванадцять. І того, що ми маємо по оригіналу п'ятсот сорок доларів, по неоригіналу сто сімдесят доларів. Ремонт двигуна.